Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Олександр Лясківський, менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур. Це вже четвертий сезон рубрики «Зважай на врожай». Сьогодні 20 вересня, і ми з вами знаходимось в самому серці Київщини, на Білоцерківщині, на полях селянсько-фермерського господарства «Колосок». Сьогодні в рубриці у нас збирання дуже цікавого перспективного гібриду із сульфосегменту, гібрид Сувора. Загалом в цьому році у нас в двох локаціях на Київщині висіяний цей гібрид для фіксації урожайності. І от сьогодні, власне, на цій локації ми і побачимо, що покаже гібрид Сувора за погодних умов цього року. І тепер коротенько про цей гібрид. Чим він цікавий? Насамперед, це середньостиглий лінолевий гібрид, який адаптований під гербіциди Fluence і Express. Гібрид, який досить високоолійний, формує олію у насінні на рівні 52-53%. Гібрид, який характеризується стійкістю до вовчка на рівні рас АГ, тобто це семирасовий гібрид. Це немаловажний факт, враховуючи те, що вовчок рухається у нас навіть не поступово, а досить-досить агресивно. І вже на Київщині зустрічаються нові раси вовчка. Крім того, цей гібрид має високу толерантність до такої небезпечної хвороби, як несправжня борошниста роса. І ще одна фішка цього гібриду – це висока толерантність до іржі. Навіть в цих умовах, де збереглись деякі листки, ось на краю, листок абсолютно чистий від іржі, від прояви пустул. Додатковий плюс для цього гібриду. А тепер трішки згадаємо про умови. Ми висівали на цій діляночці соняшник 29 квітня. Це оптимальні терміни для зони лісостепу. З ґрунтової схеми, яка тут застосовувалась, це був препарат на основі пропізохлору. Потім, уже коли соняшник у нас вийшов через утворення ґрунтової кірки, ми проводили, звичайно, міжрядний обробіток ґрунту. Я вважаю, це важлива технологічна операція. В подальшому період бутонізації застосовувався лише один фунгіцидний захист, одна фунгіцидна обробка була. Що стосується опадів, за весь період з 1 травня по 31 серпня тут випало в цій локації в межах 215 мм дощу. В травні в нас випало 77 мм опадів, трішки була ґрунтова кірка, через те ми проводили міжрядний обробіток ґрунту. І от в липні місяці в цій зоні в нас випало 93 мм загальна кількість опадів. І ми маємо фактично такий результат візуально. Але який він у нас буде фактичний, це, звичайно, покаже контрольний замолот із ділянки.
Перед тим, як заміряти, який рівень урожайності, зараз відберемо зразочок на олійність і на визначення вмісту вологи. Перший раз вологомір у нас дав показник на рівні 11,1% вологості, другий раз ми заміряли 10,8%. За результатами двох вимірювань середній показник по вологості насіння складає на рівні 10,9%. Ну що ж, перерахуємо потім на базову вологу урожайність, а зараз будемо їхати і зважувати, скільки ми намолотили з цієї діляночки. До речі, облікова площа у нас 39,2 сотки. В народі кажуть, весняний день рік годує, а в нашому випадку осінній день рік годує. Ми щойно зібрали соняшник і площа готується в нас під посів озимих зернових. Сподіваємось, що в наступному році рівень урожайності озимої пшениці на цій діляночці буде не менш таким феєричним і цікавим, як і урожайність гібриду Сувора в цьому році. А тепер ми готові оголосити результати. Із облікової ділянки 3920 квадратних метрів, тобто трішки більше 39 соток, ми зібрали рівно 1500 кілограм. Таким чином, в нас урожайність склала гібриду Сувора на рівні 38,3 центнера на гектар із вологістю 10,9%. В перерахунку на базову вологість 7% урожайність при цьому складає 36,7 центнера на гектар. Я вважаю, що для цього року це досить високий рівень урожайності, враховуючи погодні умови, які складалися впродовж сезону 2025. Тепер давайте трішки проаналізуємо, що ж вплинуло на рівень урожайності, який у нас склався на цьому полі. З плюсів. Ну, звичайно, погодні умови в плані опадів були сприятливі для формування цього рівня урожайності. І крім того, рівень агротехніки, яка в цьому господарстві присутня, рівень урожайності також залежав від рівня удобрення, яке застосовувалося на даному полі.
Тепер трішки про складні моменти. Травень місяць для культури соняшника був не досить сприятливим. Прохолодні погодні умови, прохолодні ночі, і це, в свою чергу, також впливало негативно на розвиток культури. Ну, насамперед, розвиток прикореневої форми склеротинії. Ми бачимо, що в регіонах з достатнім зволоженням рівень захворювання досить таки поширений. Це однозначно обмежувало потенціал того чи іншого гібриду. Таким чином, бачимо із плюсів вологозабезпечення, достатній рівень удобрення і агротехніка, яка сповідується в господарстві. З негативних моментів, те, на що ми менше могли вплинути, це, звичайно, погодні умови. Варто віддати належне генетиці гібриду Сувора. Не дивлячись на всі негаразди, які складалися, цей гібрид все-таки витримав складні моменти і позитивно відреагував на рівень живлення, на агротехнологію, показавши результат, який сьогодні ми зафіксували. Такий був сезон 2025 року для гібриду Сувора в даному господарстві. Але в нас є ще одна локація, де ми також будемо проводити контрольний замір урожайності гібриду Сувора на півдні Київщини. Тому, друзі, залишайтеся з нами і слідкуйте за наступними випусками рубрики «Зважай на врожай». У нас є багато цікавих новинок із інших регіонів. До зустрічі!